Щохвилини дбати про порядок у місті, що стосується прибирання його від снігу, води та бурульок, бути готовими до будь-яких змін погоди. Про це міський голова Володимир Гройсман нагадав службам міста на черговому засіданні штабу із надзвичайних ситуацій. Нагадаю, такі засідання у мерії відбуваються раз на тиждень.
Прогноз по пониженню температур до мінус 3, 5, 10, 11, 12 градусів, в залежності від дня. Я говорю, це включно по 2 січня. І тимчасові опади у нас будуть з п'ятниці на суботу і потім аж в середу. Помірні опади, але ми повинні бути до цього готові. Просив би це врахувати прогноз погоди. Працюємо далі по дахам, по бурулькам, залучайте мешканців. Ви бачили, що в Києві відбулося, так? Загинула жінка під уламками. Це просто трагічна, це величезна трагедія. Це дуже небезпечно, тому потрібно, якщо треба, от ще раз через засоби масової інформації звертайтесь до людей, щоб вони і самостійно там, де можуть, наводили порядок.